Добрий день, дітки! Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, тата, маму і сина. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Скільки всього жучків? Так, три. Де малюк? Син. Ось він. А чому ви так вважаєте? Так, правильно, тому що він найменший. А хто ж жучків найбільший? Так, це тато. А хто менший за тата? Правильно, це мама. А хто йде першим? Першим йде тато, другим мама, а третім? Третім йде малюк, син. Правильно, дітки, жучки вирішили з нами погратися і заховалися від нас. Давайте їх пошукаємо. Тільки скажіть, будь ласка, де знаходиться син? Так, він знаходиться на пеньочку. А мама? Правильно, мама знаходиться під ялинкою. А тато? Молодці, тато знаходиться між ялинкою та пеньком. Які ви розумнички! Дітки, подивіться, які гарні квіти з'явилися. Що ви на них помітили? Так, у серединках є цифри. Давайте розсадимо квіт-, квітки. Яка квітка буде першою? Так, перша буде квітка з цифрою один. А другою? Правильно, другою буде квітка з цифрою два. А третьою? Молодці, третьою буде квітка з цифрою три. А тепер нам необхідно жучків сонечок посадити кожного на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина? Так, одна. На якій квітці він сидітиме? Так, на квітці з цифрою один. Скільки крапок на крильцях у мами? Правильно, дві. На якій квітці відпочиватиме мама? Молодці. На квітці з цифрою два. Скільки крапок на крильцях у тата? Так, три. Тато сидітиме правильно на квітці з цифрою три. Молодці.
Дітки, подивіться, де це ми опинилися? Ми на галявині, тут багато комах. Давайте порахуємо їх. Скільки метеликів у нас? Один, два, три. Всього метеликів три. А скільки бджіл? Один, два. Всього бджілок дві. А скільки гусениць? Одна. Молодці. А жучків сонечок? Один, два. Всього два жучки. А равликів? Один. Молодці. Мурах. Один, два, три. Мурах три. А пауків? Правильно, один. Сонечки просять допомогти. Вони не можуть знайти своїх будиночків. Давайте їм допоможемо. Де будиночок сонечка з однією крапкою? Так, ось він. Він під цифрою один. А де будиночок жучка з двома крапочками? Правильно. Він з цифрою два. А давайте проведемо до будиночка жучка з трьома крапочками. Ось де його будиночок. Молодці. Молодці, ви дуже добре впоралися із завданнями. Отже, чию родину ми зустріли сьогодні на галявині? Так, жучків, сонечок. Скільки їх було? Правильно, три. Хто був найбільший? Правильно, тато. А найменший? Правильно, синочок. Скільки крапок на крильцях у сина? Так, одна. А у мами? Правильно, дві. А у тата? Молодці. Три. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!